Перша психологічна допомога на полі бою.
Припинити вогонь! Припинити вогонь!
У деяких випадках, коли бій закінчено або під час припинення вогню, у солдатів можуть проявитися ознаки бойової психічної травми, і вони можуть мати труднощі з поверненням до бойових дій.
Міхаелю. Міхаелю, ти в порядку? Міхаель. Я наказав тобі розібрати твою зброю та почистити її.
Перерва під час бою дозволяє вам, командиру, використовувати свій досвід і більш досконалі інструменти, щоб допомогти вашим солдатам відновитися і повернутися до бойових дій. Встановіть первинний контакт. Друге. Підкресліть прихильність. Третє. Запитайте про факти. Четверте. Відновіть пам'ять. П'яте. Дайте множинний вибір, оцінювані завдання. Перше. Встановіть первинний контакт. Зоровий, слуховий, реагуючий. Друге. Підкресліть прихильність.
Міхаелю. Міхаелю, вставай. Встань прямо. Встань прямо, Міхаелю, вставай.
Де Ейл?
Вставай на хвилинку, вставай. Я тут із тобою. Поглянь на мене. Міхаелю, я тут із тобою.
Третє. Запитайте про факти. Короткі, засновані на фактах запитання.
Міхаелю, я хочу, щоб ти сказав мені, у якому ти взводі.
Бет.
Чудово, Міхаелю. Тепер мені треба, щоб ти сказав мені, хто стояв поруч із тобою біля вікна.
Йоав, Йоав.
Четверте. Відновіть пам'ять. Межа. Визначте межі події. Послідовність фактів. Вислухайте історію. Добивайтеся фактів. Допоможіть підтримувати послідовність. Повторення. Попросіть ще раз описати подію вільно.
Міхаелю, тепер розкажи мені, що сталося. З того моменту, як ми зайшли до будівлі, і до сих пір, із подробицями.
Ми ввійшли до будинку. Стався великий вибух. І Ейл, я міг би допомогти, і я міг би врятувати його.
Міхаелю, Міхаелю, зосередься. Був великий вибух, і що сталося потім?
Вони сказали, нам потрібна була підмога в тій кімнаті, тому ми пішли її прикрити і...
Продовжуй.
По дорозі ти наказав мені з Йоавом прикрити вікно.
Чудово, продовжуй.
Я продовжував стріляти, поки ми не зупинилися.
Тепер перекажи це знову від початку до кінця, без зупинки, вільно.
Ми ввійшли до будинку.
Продовжуй.
Командир взводу наказав нам розділитися по різних кімнатах. Потім ми почули великий вибух. І потім І потім командир сказав піти і прикрити приміщення, яке було атаковане. І ти наказав мені з Йовом прикрити вікно, і ми стріляли, поки не зупинилися.
Чудово, Міхаелю.
П'яте. Дайте множинний вибір, оцінювані завдання. Розподіліть завдання на етапи. Дайте можливість вибрати, що зробити в першу чергу.
Тепер мені треба, щоб ти піднявся, помив обличчя і потім повернувся сюди, очистив зброю та поправив жилет. Що б ти хотів зробити в першу чергу?
Я почищу свою зброю.
Чудово, дай мені руку, вставай. Міхаелю, вставай.
Перше. Встановіть первинний контакт. Друге. Підкресліть прихильність. Третє. Запитайте про факти. Четверте. Відновіть пам'ять. П'яте. Дайте множинний вибір, оцінювані завдання.